Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закриваємо черговий автопідбір. Нам було знайдено такий автомобіль, як Opel Zafira. Друзі, всім привіт! Підібрали черговий автомобіль для наших замовників. Таке авто, як Opel Zafira, автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Машинка в дуже гарному стані. Авто має один косметичний підкрас. Задня кришка багажнику фарбована. В дуже гарному стані автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, два склопідіймача, ось такий простенький, гарний чистий салончик. Автомобіль має двісті десять оригінального пробігу. Машинка йде сімимісна. Полка, шторка. Все присутнє, автомобіль семимісний, підсвіточка працює. Ось такий, друзі, автомобіль сьогодні підібрали з замовниками на авторинку. Кого, друзі, цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль. Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на найбільшому авторинку України в місті Луцьку, друзі. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Та найновіша інформація попадає саме до нас в Instagram. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року з дизельним двигуном один і вісім дизель, вісімдесят вісім кіловат, двісті тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна чотирнадцять тисяч, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Renault Scenic в короткій базі. Авто має передні і задні парктроніки на зимовій резині на дев'ятнадцяти дисках. Машинка в білому кольорі. Є безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салончик, чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі десятого року з бензиновим двигуном один і чотири на дев'яносто кіловат, двісті п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна сім тисяч. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі десятого року на зимовій резині в чорному кольорі. В кузові ліфтбек, присутній фуркоп, задній парктронік по автомобілю.
По комплектації машинка має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. B M W X п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном, двісті п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна дев'ятнадцять двісті, номер телефону власника. Ось такі, друзі, ікс п'ять. Авто має передні і задні парктроніки. На всесезонній гарній резині. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, великий монітор. Ось такий салончик шкіряний гарний з валіками. Ось такий ікс п'ять, кому цікавий. Також я бачу панорама, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі тринадцятого року з дизельним двигуном один і п'ять дизель, двісті сорок дев'ять тисяч заявлена проба від продавця, ціна вісім вісімсот, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Renault Megane третього покоління. Машинка має передні і задні парктроніки, комплектацію Bose, безключовий доступ, присутній форкоп. Ось така машинка. Максимальній комплектації Bose, авто має чотири склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, електронний ручник. Ось такий комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, авто дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і шість бензин ем пе і, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять п'ять тисяч зеленого проби від продавця, ціна шість сімсот, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Машинка має протитуманні фари на зимовій резині, на дисках. Авто в кузові універсал, присутній задній парктронік, форкоп. Машинка має чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Салон виглядає доволі гарно. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі дванадцятого року з дизельним двигуном один і шість дизель, двісті десять тисяч зеленого проба від продавця. Ціна десять вісімсот, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Volkswagen Touran в чорному кольорі дві тисячі дванадцятого року з протитуманними фарами, на дисках, на зимовій резині.
Ось такий автомобіль, присутній задній парктронік по машинці. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, сидіння з алькантари. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску з бензиновим двигуном один і чотири, дев'яносто кіловат, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна вісім триста, номер телефону власника. Машинка ось такий, друзі, автомобіль. Volkswagen Golf Plus на автоматі. Авто має передні і задні парктроніки, протитуманні фари. Е, нова резина зимова на дисках. В сірому класичному металіку автомобіль. Ось такий Volkswagen Golf Plus. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, ось такий от тканиновий салончик. На новій резині. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, друзі, дві тисячі тринадцятого року. Машинка має заявленого пробіга сто шістдесят сім тисяч, з дизельним двигуном один і шість дизель, автомат. Volkswagen Golf Plus, номер телефону власника, друзі. На жаль, власник ціни не вказав. Кого автомобіль зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Машинка має передні і задні парктроніки, протитуманні фари, гарну резину на дисках. Автомобіль, присутній форкоп. Така машинка. Комплектація Line. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, ось такий гарний тканиновий салончик в дуже гарному стані. Volkswagen Touareg. Авто дві тисячі чотирнадцятого року з дизельним двигуном три нуль дизель, двісті сімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, пригнаний зі Швейцарії, повна сервісна історія, клімат, двадцять три п'ятсот ціна, друзі, номер телефона власника. Volkswagen Touareg на трьохлітровому легендарному дизельному двигуну. Бензинові, друзі, двигуни, в принципі, їздять, но у Touareg саме три нуль хороший, класний та надійний. Ось такий, друзі, салончик по автомобілю, чотири склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, гарний шкіряний салончик.
Майже нова зимова резина. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Mazda C X п'ять. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року з бензиновим двигуном два і п'ять ем пе і, сто дев'яносто дві тисячі заявленого проба від продавця, ідеальний стан, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Ось такий, друзі, автомобіль. Mazda C X п'ять з два і п'ять самим надійним для Mazda двигуном. В дуже гарному класичному кольорі. Ось така машинка. Авто має безключовий доступ по комплектації, чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль. Ось такий гарний салончик шкіряний. Ось така Mazda. Volkswagen Tiguan. Авто дві тисячі тринадцятого року з дизельним двигуном два літра дизель. Пробігу дев'яносто п'ять тисяч, заявлено від продавця. Ціна сімнадцять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль, капсула часу називаємо. Volkswagen Tiguan з дизельним двохлітровим двигуном, з заявленим пробігом дев'яносто п'ять тисяч, друзі. Напишіть в коментарях, вірите ви цьому пробігу, не вірите. Авто має задній парктронік на зимовій резині, на дисках. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігацію, механіка, бачу, шестиступенева. Такий салончик тканиновий з алькантари. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті вісім тисяч заявленого пробігу від продавця. Комплектація Bose, камера, ціна його десять, ціна його дев'ять вісімсот. Ось такий Renault Megane третього покоління, автомобіль на гарній зимовій новій гумі, бачу, йде. Ось така машинка. По комплектації авто має безключовий доступ. Мультикермо, чотири склопідіймача, ось такий комбінований салон. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault X-Mod. Авто дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят три тисячі заявленого пробігу від продавця. На автоматі, комплектація Bose, ціна його одинадцять чотириста. Ось такий автомобіль.
Renault Scenic X Mod. Така, друзі, комплектація. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація, гарний такий шкіряний салон. Також є безключовий доступ, є панорамний дах. Кого цікавить такий Renault X-Mod, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять, автомобіль дві тисячі шостого року, один і чотири бензиновий двигун, сто, двісті двадцять п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його чотири тисячі вісімсот, номер телефону власника. Ось такий Volkswagen Golf п'ять, автомобіль в кузові хетчбек, авто на зимовій резині. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, ось такий от салон, полка, шторка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра дизель, сто шістдесят три тисячі заявленого пробігу від продавця. два літра дизель, автомат, ціна його шістнадцять дев'ятсот, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia А сім. Авто має передні і задні парктроніки на гарних дисках. Машинка в кузові універсал. Авто має безключовий доступ. По автомобілю чотири склопідіймача, мультикермо, такий от тканиновий салончик, клімат-контроль, підігрів сидінь, великий монітор, автомат. Тут, друзі, йде хороша коробка, D Q двісті п'ятдесят. Ось такий автомобіль, полочка присутня. Кого цікавить таке авто, Шкода Octavia А сім, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Авто дві тисячі шістнадцятого року, два літра дизель, сто сімдесят дві тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його чотирнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Caddy дві тисячі шістнадцятого року, два літра дизель. Автомобіль в кузові пасажир.
На зимовій резині машинка вже. Так, авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, навігація, механіка п'ятиступенева, ось такий от салон. Полочка є. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Renault Grand Scenic чотири. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, сто шістдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ятнадцять триста. Номер телефона власника, ось такий от Renault е, Scenic четвертого покоління. Автомобіль комплектації Bose. На гарних дисках босешних автомобіль іде. Простий, це йде не Гарант Плюс. Авто має передні і задні парктроніки. Також присутній форкоп. Є безключовий доступ. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, комбінований салон, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Ford Focus третього покоління. Авто дві тисячі тринадцятого року випуска. З дизельним двигуном один і шість дизель, двісті п'ятдесят тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його сім сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, протитуманні фари, зимова резина. Ось такий автомобіль. По комплектації чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, також є підігрів сидінь, ось такий салон. Полочка є. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий автомобіль, друзі, зустрівся, це Peugeot п'ятсот восемь дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, двісті тридцять зеленого пробігу від продавця, рідна фарба, як запевняє власник. Ціна даного автомобіля одинадцять триста п'ятдесят, номер телефона. Ось такий от Peugeot. Авто має передні і задні парктроніки, безключовий доступ. Машинка йде в кузові седан. По комплектації авто має тканиновий салон, чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Кого цікавить таке от Peugeot, п'ятсот восьмий, друзі, телефонуйте. Volkswagen Passat B вісім, авто дві тисячі сімнадцятого року випуска, двохлітровий дизель, двісті сорок тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його е, чотирнадцять тисяч. Ось такий от B вісім, сімнадцятий рік. Авто має передні і задні парктроніки. На дисках, в білому кольорі машинка. Ось такий автомобіль. Авто має мультикермо, чотири склопідіймача, масаж, електропривід, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігацію, автомат, D Q двісті п'ятдесят коробка тут, друзі, стоїть. Автомат тут хороший. Кого цікавить такий Passat, телефонуйте. Шкода Octavia А сім, авто дві тисячі чотирнадцятого року, два літра дизель. Ціна одинадцять вісімсот, номер телефона власника. Пробіг, на жаль, власник не вказав, два літра дизель. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia А сім. Ось в таких дуже крутих дисках. В сірому кольорі. Присутній задній парктронік автомобіля. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, коробка автомат. Тут, друзі, йде D Q двісті п'ятдесят, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, такий комбінований салончик. Такий автомобіль. Шкода Octavia А сім, чотирнадцятий рік, два літра. Кого цікавить, телефонуйте. Honda Civic, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун на вісімдесят вісім кіловат, ціна його десять двісті, номер телефону власника, на жаль, пробіг власник не вказав. Можливо, забув, або може він тут йде, друзі, захмарний. Авто має передні і задні парктроніки, зимова резина. Ось такий автомобіль, Honda Civic, в кузові універсал. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, тканиновий салончик, механіка шестиступенева, клімат-контроль. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus другого покоління. Авто дві тисячі десятого року, один і шість бензиновий двигун, сто дев'яносто дві тисячі зеленого пробігу від продавця. Ціна його п'ять дев'ятсот, номер телефона власника.
Ford Focus в білому кольорі, машинка в кузові універсал, присутній задній парктронік по авто. По комплектації авто має два склопідіймача, тканиновий салончик, механіка п'ятиступенева, клімат-контроль. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Chevrolet Cruze. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, автомат, ціна його сім тисяч вісімсот, сто дев'яносто п'ять тисяч заявленого пробігу. Номер телефона власника, ось такий Chevrolet Cruze. Хто щось собі шукає на автоматі, має сім тисяч п'ятсот, друзі, непоганий варіант. По комплектації авто має ось такий от тканиновий салончик, автомат, кондиціонер, чотири склопідіймача. п'ятнадцятий рік. Кого цікавить, телефонуйте, авто вже на українській реєстрації. Hyundai Santa Fe, автомобіль дві тисячі шостого року, два і два дизель, двісті п'ятдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, повний привід, ціна його десь дев'ять тисяч триста. Ось такий ось Hyundai Santa Fe, повний привід, дві тисячі шостий рік, два і два дизель на автоматі. По авто зимова гума на дисках. Ось такий автомобіль. Присутня камера заднього виду, парктроник. По комплектації авто має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, автомат. Доставлений, бачу, магнітола доставна. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. Автомобіль два і два дизель, повний привід, двісті сімнадцять заявленого пробігу, максимальна комплектація одинадцять тисяч шістсот, номер телефону власника. Ось такий от, друзі, автомобіль Honda сі ар ві, дуже рідко вони потрапляються на луцькому авторинку, оскільки на них дуже дороге розмитнення. Бачу авто на дисках, на гарній всесезонній резині. Ось такий автомобіль, присутні передні і задні парктроніки, форкоп. По, по комплектації на автомобіль має мультикермо, гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація, мультимедіа. Ось такий Ось такий, друзі, автомобіль. Також присутній панорамний дах. Кого цікавить така от Honda C R V, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензиновий двигун, М П І, сто дев'яносто одна тисяча заявленого пробіга, газ, бензин, ціна його вісім шістсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia А п'ять, один і шість газ, бензин. Така височенька, друзі. Ось який великий зазор по арці. Машинка де чорного кольору. На дисках, на гарній зимовій резині. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Такий салончик гарний. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензиновий двигун, двісті тисяч зеленого пробіга. Ціна його п'ять вісімсот п'ятдесят. Ось така машинка. Renault Scenic. Машина на зимовій резині. В дуже гарному кольорі авто. По комплектації автомобіль має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, навігація. Ось такий салон. Полка, шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Автомобіль дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин, сто сімдесят вісім тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його сім сто п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Hyundai Tucson то шостого року. Ось така машинка. По комплектації авто має шкіряний салон, чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензиновий двигун, двісті тридцять тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його шість тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Opel Astra H. Машинка в кузові універсал. Притонована легенько. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.